Так, доброго всім дня. Привіт, Вікуся.
Привіт.
Привіт, привіт. Так, сьогодні з Вікою ми будемо вчитися правильно рахувати і змінювати слова. Так, у нас є така весняна галявинка, і на цій галявині дуже багато предметів. Їх треба порахувати і в таблиці записати цифри. Так, Віка, давай, що ми будемо з тобою першим рахувати? Що будемо рахувати?
Сонечко.
Давай. Одне сонечко, два сонечка. Скільки сонечок? Два сонечка.
Два.
Два сонечка. Пишемо там, де сонечко, цифру два.
Два.
Так, вибирай, що будеш малювати? Ой, рахувати. Бджілку. Давай, рахуй. Одна бджілка, дві бджілки, три бджілки, чотири бджілки, п'ять бджілок, шість бджілок. Повторяй, бджілок, сім бджілок. Скільки у нас бджілок? У нас сім бджілок. Де бджілка? Пишемо цифру 7. Так, давай ще, давай хмаринку, хмари порахуємо, так? Давай. Одна хмара, дві, дві хмари, три хмари.
Одна. Хмара.
Скільки хмар у нас?
Два.
Три. У нас три хмари. Так, рахуючи всі предмети на галявинці, дитина вчиться підсумовувати, знаходити результат і при цьому змінювати слова у правильному відмінку. Тобто, наприклад, одна квітка, дві квітки, три квітки, чотири квітки, п'ять квіточок, шість квіточок. Один жук, два жуки, три жуки, чотири жуки, жуки, п'ять жуків, шість жуків, сім жуків. Записуємо цифру 7. У нас от ми порахували, скільки у нас хмаринок? Три хмаринки, два сонечка, сім жуків, сім бджілок. А це все останнє ми порахуємо з тобою далі.